Одна з причин вигорання полягає в надмірних очікуваннях від себе, коли ми намалювали собі ідеальну картинку того, як все повинно бути, але в результаті все складується не так. Захотіли вести блог, виклали декілька відео, а підписники не йдуть. Зробили класний продукт, розказали про нього в історіях, а клієнти не йдуть. І потім вмикається знецінювання себе, синдром самозванця, я якась не така, у мене нічого не виходить, я ні на що не здатна. І що? І, звичайно, потім починається вигорання, тому що у нас просто-напросто немає сил і мотивації щось робити, тому що ми не отримуємо зворотній зв'язок на свої дії. В чому ж основна проблема цих очікувань? Та в тому, що ми їх формуємо, порівнюючи себе з іншими і з чужими результатами. Ми дивимося на чужу точку Б і хочемо тут і зараз отримати такий же результат. Але це апріорі неможливо, тому що за тією точкою Б ховається купа спроб, помилок, досвіду, роботи над собою. І, відповідно, це те, що чекає і нас. Якщо ви ніколи не знімали відео, то ви ну ніяк не знімете своє перше відео з охрененно класною картинкою, освітленням, де ви говорите максимально легко, впевнено і невимушено. Ніяк. Для цього потрібен досвід, для цього потрібні спроби. Тому відчепіться від себе, знизьте свою планочку очікувань, а в ідеалі взагалі їх приберіть, і буде вам щастя.